Повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. З вами в студії Богдан Шемчук. І впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про те, як Хмельниччина відновлюється від блекауту. Тож впродовж цієї інформаційної години поспілкуємось із Василем Сидором, головою Славутської О Т Г. Як наразі стан справ у Славуті, зокрема із електроенергією, чи заживлення об'єкти критичної інфраструктури, інфраструктури, школи, лікарні, дитячі садочки і тому подібне. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Перш ніж...
Дякую. Ну, Славута знаходиться в Україні, ми розуміємо, і ті проблеми, які в Україні, і радості, ми їх розділяємо, а проблеми стараємося, значить, наскільки можливо, вирішувати.
Так, так, так.
Перше, по освітленню. Освітлення дійсно, дійсно сьогодні подається вже по графіку, але в нас вчора була досить надзвичайно критична ситуація. Освітлення було повністю відсутнє на території громади, і в нас не працювали ні об'єкти критичної інфраструктури. З вчорашнього вечора частково розпочали подавати, то ми змогли забезпечити енергопостачання лікарні.
Так, ну і знову ж таки маємо перебої зі зв'язком. Е, наразі працюємо над тим, аби відновився зв'язок із паном Василем. Я нагадую, що у нас на відеозв'язку Василь Сидор, голова Славутської О Т Г, і саме з ним детальніше спілкувалися щодо того, е, як зараз із електроенергією безпосередньо у самій Славуті, на території Славутчини. Е, пане Василю, з нами повернулися?
Так, так, я дуже вибачаюсь, ну бачите, в таких умовах працюємо, в нас теж зараз генератор, на генераторі працюємо, тому дуже перепрошую, що от в таких умовах.
Прошу.
Тому вчора ввечері розпочали частково подавати напругу, в першу чергу це лікарня, водоканал і частково котельні. Але вдалося, обленерго вдалося частково на півтори години дати практично електроенергію на кожен житловий будинок. Таким чином люди змогли і підзарядити свої устройства, і підготовити їжу. Так що е, ситуація, наскільки можна говорити, да, вона критична, але ніхто руки не піднімає і ніхто руки не опускає. Розуміємо, в яких умовах ми сьогодні живемо, і всі повинні підтримати, допомагати один другому. І саме головне, кожен повинен виконувати свою роботу на своєму місці. Це буде дуже правильно.
Якщо говорити зараз про об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, школи, дитячі садочки, чи заживлені наразі ці об'єкти, як зараз триває процес навчання, тобто чи це очно відбувається, чи на формат дистанційного навчання перейшли в зв'язку з відключенням електроенергії?
Значить, в зв'язку з відключенням вчора повністю електроенергії, лікарня працювала на автономному енергогенераторі і практично послуги надавали безперебійно. Школи і садочки, ті, що в нас працюють, вони теж працювали і надавали послуги в офлайн режимі. Критична інфраструктура працює частково. Частково.
Якщо говорити, зокрема, про опалення, так, чи подається зараз опалення у будівлі, зокрема, славутчан, так, і як зараз і щодо так само води? Чи подається вода до домівок безпосередньо мешканців Славути?
Так, вода, вода наразі подається, але в нас є перебої з ка ен ес-кими і очисними спорудами, але вода є, середній тиск ми е, забезпечуємо, люди сьогодні мають можливість отримати централізовану воду. Котельні сьогодні працюють частково, тільки три котельні з двадцяти трьох котелень ми змогли сьогодні запуски, запустити подачу їм електроенергію, тому що там потужні стоять насоси. І є пару котелень, які автономне енергоживлення, в них це спроможність переносними генераторами забезпечити подачу теплоносія. Тому ми виходимо з тієї ситуації, яка є, і максимально сьогодні використовуємо ті можливості, які ми маємо.
Ну от, зокрема, в нас під нашу YouTube-трансляцію в чаті люди пишуть про те, що в Хмельницькій громаді є люди, які вже дві доби без світла, і коли дадуть наразі незрозуміло. Про це пише пані Юлія. Якщо говорити про Славуту, про славучан, так, чи, чи є вже якийсь певний максимум, скільки люди без світла, і чи застосовуються, які, які наразі застосовуються відключення? Це планові чи проводяться аварійні відключення? Розкажіть також про це.
Дивіться, ситуація хаотична, так як по всій Україні. От, ну, пропало, пропала напруга. Давайте так, от люди винні шукати, там шукають крайнього. Так? Хто крайній, що пропала напруга? Да? Я думаю, все зрозуміло. Ну, можна в зеркало подивитися, чи знайдеш ти там крайнього, чи не знайдеш. Але я на що хочу звернути увагу. Перше, ми сьогодні живемо в стані війни. Всі зацікавлені в постійній подачі електроенергії. Ви розумієте, коли обленерго працівники цілодобово працюють сьогодні на відновлення мереж, ну це треба віддавати шану. Це в нас теж фронт. В нас, в нас сьогодні йде так само війна. В нас фронт відкритий, тому що ми з одної сторони під ракетними бомбардуваннями, з іншої сторони, яким чином сьогодні забезпечити життєдіяльність міста. Це все лягає на нас. І тому е, ми, дивіться, що я хочу, що для мене є важливо. Довіра, недовіра. Сьогодні, сьогодні в людей починає, значить, багатьох людей появлятися і, якась, знаєте, таке скрите негативне явище, як заздрість і так далі. З цим треба боротися. З цим треба боротися. Є в нас сьогодні всі працюють. Сьогодні працює обласна адміністрація, сьогодні працюють структури. Тому то, що в нас є можливість, якщо ми маємо сьогодні три мегаватти електроенергії, то ми повинні сьогодні таким чином зробити, щоб максимально, наскільки це можна об'єктивно підтримати життєдіяльність громади І подати кожній людині. Ми з цього і сходимо. То, що ми маємо свої ресурси, і то, що ми маємо частково генератори і так далі, ми теж це все діло використовуємо. Тому не можна сьогодні крайнього шукати, сьогодні треба довірати, сьогодні треба осмислювати, що люди працюють сьогодні, сьогодні працюють максимально над тим, щоб забезпечити стабільне енергопостачання. Ми всі залежні від цього. Тому в мене, в мене є можливість таки єдина, якщо до мене звертаються, я повинен максимально допомогти. Я не можу сьогодні аналізувати їхню діяльність, критикувати, тим більше, бо це є злочин з моєї сторони, якщо я почну розказувати, як кому щось правильно чи не хтось неправильно поступає. Є кому давати, давати оцінку. Тому наразі я сьогодні максимально разом зі своїми службами стараюся допомогти всім, чим можна, для того, щоб максимально відновити енергію. Значить, ви бачили пошкоджені, пошкоджені лінії електропередач сімсот п'ятдесят, триста тридцять, сто десять, тридцять п'ять, десятка і так далі. Це дуже складно. Пішли перетоки, відключилися енергоблоки, ожеледиця, обірвали, значить, провода. І це все лягло і лягає на вс-, на всіх нас. Тому, кроме підтримки, більше, ну, ми нічого не можемо зробити з своєї сторони і максимально сприяти, щоб відновити ці потужності. Це дуже складний механізм. По-друге, де роблять, як роблять, вони це знають, це є не до кінця інф-, відкрита повинна бути інформація для того, щоб ворог опять там не злорадствував і не розказував, що люди вже там паніка. Да, є люди, які просять, хочуть підняти паніку, є панікьори, вони завжди були, є колаборанти, є панікьори, є нічтожні просто категорії людей, але не для них воюють і для них воїни сьогодні, сьогодні, е, життям ризикують, і ми так само. Тому ми сьогодні ці виклики усвідомлюємо, які є, повинні об'єднуватися і працювати, використовувати всі можливі ресурси. Приватний сектор, підтримати один другого, допомагати один другому. Ми ще, слава Богу, Хмельницька область максимально газофікована. Ми маємо в приватних секторах, ми маємо в будинках сьогодні можливість і підгоріти їжу, і так далі. В інших будинках там немає. Але коли мені говорять, там Шепетівки є, чи в Нетішині нема, мені жалко таких людей. Просто це, ну, вони не заслуговують на повагу, ці люди. Ти, наоборот, радуйся сьогодні. Ти сьогодні гордишся, що в когось є. Ти маєш можливість прийти до нього, там, підігріти чайник, ти маєш можливість піти до нього, зарядити, він тобі відкриє, заряди, е, акумулятори і так далі. От таким чином ми сьогодні повинні працювати. І є можливість вернутися до батьків, подивитись, де діти живуть, подивитись, як ти там батькам допоміг дровами чи не допоміг дровами, чи там і, і, чи інші рідні. От сьогодні життя заставляє нас переусвідомлювати, переусвідомлювати свої відношення. І ми зобов'язані перемогти. І будь-які попитки розкатати ситуацію, вони це злочинні попитки. І їх треба присікати, так як зраду, так як колаборантів, і так як зрадників на фронті, так само і тут.
Тому що треба працювати, треба, є голова на руках, є на, на плечах, є руки, будь ласка, голова, щоб думати, руки, щоб працювати. За нами діти, за нами пожилі люди, ми повинні сьогодні закусити зуби і працювати. Оце наша єдина сьогодні спроможність показати, наскільки ми спроможні сьогодні вижити. Ворог хоче, він побачив, що на фронті не може перемогти. Він усвідомив, що йому не вдається. Значить що, давай будемо паніку робити. То через церкви, а тепер будемо бомбардувати і так далі. Спроможні ми це вижити чи ні? Чи руки піднімемо? Навіть сумнівів нема. Виживемо, допоможемо, підтримаємо. І будемо підтримувати передову, будемо підтримувати армію, будемо все робити, щоб створити належні умови. У нас іншого немає, просто не може бути. І іначе це є, ну, недопустимо. Недопустимо. Це моя позиція, вона є переконлива для, не тільки для мене, я думаю, що для тих людей, які працюють. І саме головне, я хочу сказати. Я сьогодні горжуся славутчанами, я сьогодні горжусь працівниками, які працюють, тому що допомагають армії. Освіта працює, медицина працює, комунальні працюють, об'єкти охороняємо, армії допомагаємо, значить, охорони об'єкту проводимо, дежурить тероборона, дежуримо з поліцією і так далі. Ніхто не скаржиться, ніхто не приходить мені розказує, що я повинен там вісім годин відпрацювати. Все, треба допомога, значить, коли звертаються, закачуємо рукави, гуманітарну допомогу надаємо, переселенцям максимально допомагаємо, ущерб всьому. Звертаюсь до підприємств, сьогодні максимально йдуть на зустріч і допомагають. Тому в нас дев'яносто п'ять відсотків чи дев'яносто сім відсотків це прекрасні люди. Ну, є, є, на превеликий жаль, пару таких, може, жалкують за комуністичними часами, може, хліб хочуть по шістнадцять копійок, я не знаю. Ну, цього вже не буде. Треба дивитись вперед, розуміти, в який час ми живемо, і достойно цей час пройти, перемогти. От, от, от то, що нам сьогодні життя дає, і то, що є сьогодні, нам випало на нашу долю. Достойно, не принижуючи один другого, не ображаючи один другого, а допомагаючи і люблячи один другого.
Ну, щодо тих людей, які шукають винних і крайніх, то маємо чудовий коментар, коментар під нашою YouTube-трансляцією. Зацитую його, це пані Ірина пише: «Немає крайніх серед українців. В усьому винна Росія, тримаємося, будь, будьмо вдячні працівникам, що працюють, аби в нас було світла. Без світла, але вільні». Повністю погоджуюся з цією позицією.
Дякую.
Пане Василю, також хотів запитати вас про пункти незламності, адже днями президент України Володимир Зеленський анонсував про ці пункти. Це, умовно кажучи, пункти, де людина може прийти, зарядити власний телефон, там, зігрітися, так, і під'єднатися до мережі безпосередньо, до інтернету. Розкажіть, чи відкрили вже в Славуті пункти незламності, так, і що безпосередньо, чим вони забезпечені, що може людина там отримати?
Дивіться, в першу чергу є міста-мільйонники, є обласні центри, там, де багатоповерхові будинки, де відсутність електроенергії чи води півсуток і доба, це природні катаклізми можуть бути і так далі. В тому числі, як там по очисних нема. Тому йде питання щодо можливості надати послуги людям елементарно на якийсь період часу, значить, на відповідній території. У нас сьогодні трошки інша ситуація, у нас багато приватного сектору, у нас багато людей, які мають сьогодні там рідних, близьких в селах, в містечках і так далі. У нас є куми, брати, рідні, де завжди людина може знайти тепло і порозуміння. От, але ми маємо на базі шкіл, ми готуємо в разі потребності, значить, місця для можливості обогріва. Це у нас є дві школи, там, де є автономне опалення, там, де ми зможемо допомогти, значить, ну, зібратись, прогріти, щоб людина прогрілась і так далі. Але це вже коли повністю, як там кажуть, блекаут, коли говорять, що вже там все вироблено, ніде нічого нема, де людина не може знайти містечко, де, де, про, де себе там, де, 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 де їжу підогріти або десь там тепло отримати. От, тому, е, з друге питання. Ви розумієте, сьогодні забезпечення зв'язку, забезпечення генераторами, забезпечення і всім іншим необхідним, ми все ж таки будемо просити централізовано допомогти Україні. І сьогодні є потребність, щоб зв'язок, щоб, щоб наразі там ще генератори і так далі, вже прийшов час, треба централізовано замовляти. Розумієте, кожному підприємству, кожному суб'єкту сьогодні шукати водоканалу ЖКО генератор з Турції, з Нідерландів, з Польщі, з Китаю, як його закупити, там процедура, як провести. Ну, це дуже складно і це дуже довго. Тому ми б, ми би просили би, щоб сьогодні уряд в особі там міністерства відпрацювали ці питання, зробили, ми дали заявку, ми даяв, заявочки дали ще з травня місяця і е, забезпечили придбання, а ми вже могли би фінансово дивитися там з розстрочкою і так далі, підтримувати і для того, щоб нас забезпечити. Тому зв'язок – це централізоване питання. Не можна локально сьогодні там в якомусь містечку чи в селі організувати зв'язок. Якщо Starlink треба закупляти, то їх треба закупляти і треба, щоб спеціалізовано це надавали. У нас є сьогодні, дивіться, в нас ринок, правда? У нас є провайдери, у нас, у нас багато, у нас багато сьогодні структур, які сьогодні дуже непогані гроші беруть, які це, ну там, ну ми ж розуміємо, скільки ми платимо за зв'язок. Тому якщо вони сьогодні не зможуть, не спроможні організувати систему автономного забезпечення зв'язку, ну, село чи містечко дуже складно це зробити. Тому, так, підключення втрачено.
Пане Василю, чуємо вас.
Вибачайте, зараз опять.
Я вибач... Так, появилось візіо, так?
Так, ми вас чуємо.
Вибач, ви... Да. Дивіться, тому якщо сьогодні це провайдери такі, як там е, е, Стар, е, не Старлін, е, Київстарт і так далі, не спроможні забезпечити, які ворочать мільярдами, то сьогодні в селі чи там О Т Г забезпечити зв'язок, ну це не так просто. Тому наразі ми потребуємо допомоги, координації, так як в свій час голова адміністрації зробив, допоміг підготовити програму і автономне включення системи оповіщення. Це були замовлені досить. Якщо ми за десять тисяч купляли, то ми там за три тисячі, але свій вже є виконавець, який робить і так далі. Тому от, от такий підхід, він дуже, він дуже правильний, але він суттєво зменшує це фінансово, він організаційно і, по крайній мірі, є система, яка вже обслуговує, обслуговує. Тому що ну, не можна ці питання вирішувати сьогодні там на рівні села чи містечка і так далі. Ми цього потребуємо і так далі. В тому числі ми потребуємо сьогодні генераторів, закупки централізовано, то, що я сказав, компресори і так далі. То ми надіємося на загальну підтримку і на загальне розуміння всіх інституцій влади, щоб ми спільно працювали. З своєї сторони ми відкриті, в нас домівки відкриті, ми щирий народ і залишаємося такими. Ми готові кожному надати тепло, поділитися хлібом, чаєм і все, що в нас є, і салом, для того, щоб сьогодні хоч частичку там свого, то, що в нас є, поділитися і боріть. Але саме головне інше. Саме головне, щоб тепло в душі було. Якщо є тепло в душі, то там і світло буде допомагати. Якщо в душі нема, то нам нічого не допоможе. Але ми не росіяни, ми не рашисти, ми українці. І ми дуже добре повинні усвідомлювати, що внутрішня теплота набагато сильніша і набагато потрібніша, чим будь, чим будь-що зовнішнє. І з своєї сторони, ще раз акцентую, що ми все будемо робити для підтримки. Тому е, пункти незламності – це ідея добра, непогана. Раніше це були пункти обогріву, ми їх так організовували, робили. Але ми повинні усвідомити, що перебору не було. Ми повинні усвідомлювати, що треба робити все в міру можливості. Якщо є там село, приватний сектор, то є десь хати так само. У нас теж є школи, є міська рада, є там сьогодні інші об'єкти, ми готові їх відкривати і працювати. Но коли людина приходить, каже, там в міській раді світло є, генератор працює, відключіть для них теж, ну то я не готовий для цих людей щось робити. І я рахую, то є велика помилка, що ми будемо для цих людей йти там на зустріч. Ми їх вже не перевиховуємо, виховуємо, але з другої сторони, ми їх теж з України не виженемо, ми теж це розуміємо. Тому, напевно, ще треба проблеми, щоб людина усвідомлювала, а що від неї залежить. Це виклик. Я на, да, я на це хочу звернути увагу, це виклик, черговий виклик, дуже складний виклик, але ми його повинні пройти з розумінням.
Пане Василю, щодо централізованої закупівлі генераторів, до прикладу, про які ви кажете, скільки, до прикладу, вам на громаду необхідно цих генераторів і про які суми йдеться мова?
Так. Так, е, зараз трошки завісло, це у вас чи в мене, я дуже перепрошую, бо я у вас, так, зараз, зараз, зараз завісло в мене.
Так, чуєте нас, пане Василю?
Так, друзі, ну поки зараз пан Василь розбирається із зв'язком, намагається принаймні налагодити зв'язок, аби доєднатися до нашого прямого етеру. Зацитую зараз допис, який опублікував Сергій Гамалій, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації, у своєму Telegram-каналі. Коротко про ситуацію з енергопостачанням в області. Тож станом на восьму годину ранку, згідно з графіками, відключено електроенергію у шістсот дев'яносто восьми населених пунктах області. Без електропостачання залишилось двісті двадцять одна тисяча споживачів. Крім того, з технічних причин наразі знеструмлено двісті дев'яносто вісім населених пунктів області, без електропостачання сорок шість тисяч дев'ятсот двадцять споживачів. Василь Богданович, ви вже з нами на зв'язку?
Так, так, я ще раз дуже перепрошую. Бачите, це, це ще раз показує, що ми в екстремальних умовах всі працюємо.
Так.
Значить, дивіться, що по генератору.
Так.
Ну, наразі генератори до десяти кіловат, навіть до восьми кіловат ми стараємося якось його рішати. Але теж, ми, знаєте, закупили, там китайське, обмотка покрашена і так далі. Гарантії там нема. Але ми вимушені закупити. Сьогодні вони попрацювали, зараз виникає, масло треба поміняти через двадцять п'ять годин, термін роботи і проче. Але це такі проблеми, які ми можемо. Але нам треба тридцять кіловат, нам треба сімдесят кіловат, нам треба сто десять, нам треба дванадцять сьогодні тільки генераторів, дванадцять генераторів від сімдесяти до двохсот кіловат мені для громади, для того, щоб я міг забезпечити роботу водоканалу, очисних споруд і е, частково котелень централізованих. Отака потребність. Я на... А, йолки, опять відключення трохи.
Так, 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 ми вас чуємо, продовжуйте. Ну, знову ж таки, от це вкотре, вкотре показує, в яких умовах доводиться працювати. Вже вчетверте за цей ефір намагаємось налагодити зв'язок із Василем Сидорем, це міський голова Славутської е, О Т Г, так, безпосередньо, і підказують, що є вже з нами пан Василь на відеозв'язку. Пане Василю, прошу, продовжуйте.
Так, дуже вибачайте. Дивіться, я ще раз повторюсь, може, вибачайте, бо я не бачу, на якому етапі я розриваю.
Так, так, так.
По освіті ми сьогодні працюємо. Генератор до десяти вісьми кіловат ми стараємося, хоча є проблеми, але ми якось стараємося їх вирішувати. Генератори тридцять, сорок, сімдесят, сто, двісті кіловат сьогодні в Україні ми пропрацювали по всіх наших підприємствах, немає. Вони комплектуючі це привозять і так далі, вже де заявки приймають на лютий місяць. Тому нам треба мінімум дванадцять зараз генераторів, це потужністю від сімдесяти до двохсот кіловат. Е, зрозуміло, що їх поетапно ми зараз шукаємо Турція, там, ну ми відмовляємося, китайських ми категорично навіть не розглядаємо варіант, бо тому що розуміємо наслідки. Але ні Нідерланди, Польща. Ми звернулися сьогодні до міст побратимів, ми звернулися там до фондів, але ми пам'ятаємо, що з травня місяця нам прем'єр-міністр говорив, і там уряд, що ми централізовано будемо закуповувати, в тому числі до лікарні, в тому числі на інші об'єкти. Ну не вийшло, треба сказати, що не вийшло, давайте подивимося, яким рішать. Але коли є уряд, коли є міністерство, їм проще замовити заказ там на декілька тисяч, це цінова політика буде зрозуміла, це якість, це обслуговування буде зрозуміло. І для нас буде зрозуміло, ми не хочемо даром, ми знайдемо можливість якимсь чином там поетапно проплатити.
Але тоді в нас буде, ну, зрозуміло, ясно. І саме головне, дивіться, ми готові так само ділитися сьогодні з сусідами. А, в нас є світло, в Нетішині нема. Ми готові ці генератори передати Нетішині. Ми готові ці генератори передати Шепетівку. Ми готові ці генератори передати іншому місту, якщо в нього будуть перебої, ми там загрузили, машина півгодинки приїхала і так далі. Тому що кожне місто сьогодні накупить по тридцять-сорок генераторів, заплатить по десять, там тридцять мільйонів, що завтра? Куди їх? Опять на металолом і так далі. Ну, ви розумієте, це витрати, які є на, на тимчасовий період часу. Тому наразі в нас є порозуміння з обласною адміністрацією, в нас є в цьому плані теж бачення, тому я надіюся... Опять, опять відключення.
Так, ну знову ж таки, пан Василь зараз е- під'єднується від нашого етеру. На превеликий жаль, через технічні е, неполадки, але тим не менш, е, знову ж таки, працюємо над тим, аби відновити зв'язок. Поспілкуємось також зараз детальніше про те, е, як і безпосередньо Славутська О Т Г допомагає Нетішину, тому що я нагадаю, що Нетішин знаходиться безпосередньо поруч із Славутою. Це місто, яке виключно забезпечене електроенергією, там немає газу.
Може...
І, зокрема, ми знаємо про те, яка там критична ситуація. Пане Василю, ви вже з нами, чуєте нас? Немає поки що пана Василя. Пана Василя, так, ну, але тим не менш, друзі, хочу також зазначити про те, що о десятій десять на прямому зв'язку з нами буде також і Олександр Симчишин, це хмельницький міський голова, він детальніше розкаже про ситуацію з електропостачанням у Хмельницькій громаді і повідомляють про те, що є вже пан Василь з нами. Пане Василю, давайте ще трішечки про Нетішин, тому що це сусіднє місто біля Славути. Розкажіть безпосередньо, чи допомагаєте Нетішину, тому що там газу немає, там виключно електроенергія. Чи допомагаєте і як саме, чим саме?
Дивіться, в першу чергу, коли було відмовлено енергопостачання з Рівненщини, бо вони звідси за, за енергоживлені, то ми однозначно поділилися напругою і ми сказали, що максимально готові, значить, теж допомагати, підтримувати. Ми зверталися, ну, відповідно, до, до атомної станції, ми пропонували їм свої послуги в разі потребності. Ну, наразі, наразі то, що йде централізоване енергопостачання і ми поділи, ділимося з Нетішином, це дуже правильно, це в масштабах всієї області України робиться, але ми однозначно сьогодні готові е, теж нам на, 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 на втрати і так далі. А, а для, тому що Нетішин дійсно, там нема газу, там, енер, там енергетика і так далі. Друге питання. Ну, не знаю, наскільки там технічно вони сьогодні працюють над тим, щоб, значить, подати, але ми розуміємо, наскільки це складний механізм. Тому що Нетішинська Хмельницька атомна станція, вона працює на всю Україну. Вона віддає енергію в єдину систему, енергетичну систему, і, відповідно, кожне містечко України має можливість отримувати електроенергію.
Але е, атомна станція не належить нетішинцям чи там ще комусь. Це не приватна власність, це, це об'єкт, який належить українському народу. І тому це треба розуміти. Тому ми готові е, наразі потребності, якщо буде така потребність, ділити всім, що в нас є, е, для того, щоб підтримувати е, Нетішин. І морально, і матеріально, і фінансово, і технічно, і, і, і так далі. Просто там об'єкти, ці об'єкти знаходяться на балансі атомної станції, і тепло, і, і вода, і водовідведення. Місто там постільки-постільки причасне, так, воно туди відношення практично ніякого немає, але ті проблеми, ну, відповідно, теж треба спільно вирішувати, тому що, як правило, куди людина приходить? В міську раду. Зв'язок, міська рада, електрика, міська рада. Ми розуміємо, що, ну, наразі людина приходить, але коли вона приходить, і ми даємо пояснення одне, коли вона вже з злобою приходить, вже, знаєте, от ви тут такі сякі, ну, ну, ну приходиться це вислуховувати. Зрозуміло, неприємно, і коли починають обвинувачувати там директора атомної станції чи міського голови навіть Нетішина, ну це теж не, не до кінця правильно, це упередження відношення. Вони сьогодні теж максимально працюють над тим, щоб подавалася системно вода і так далі. Тому є труднощі. От, ми не влазимо, я не коментую там і не влажу, але ще раз говорю, що коли телефонують, кажуть, що ми вимушені вас обмежити, тому що треба Нетішину, ніколи ми не сказали, що так не можна робити і так далі. Ми кажемо, так, добре, ми з цим згодні, і ми готові сьогодні, ну, йти на розуміння і на підтримку.
Пане Василю, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру, розповіли детальніше про ситуацію у Славуті. Нагадую, Василь Сидор, голова Славутської О Т Г, був з нами на відеозв'язку. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Вибачте за зв'язок, все буде Україна, слава Україні!
Все розуміємо, героям слава.